Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему рівняння. Розв'язати рівняння даного виду. 39 плюс х в дужках відняти 84 дорівнює 78. Бачимо, що змінна х у нас присутня в дужках. Тобто нам потрібно знайти, чому дорівнює сума в дужках. Тобто першим кроком ми записуємо 39 додати х дорівнює 78 додати 84. Тобто 39 додати х у нас буде дорівнювати 162. Тобто сума в дужках дорівнює 162. Тепер можемо знайти вже х. Х буде дорівнювати 162 відняти 39. Тобто х дорівнює 123. Наступне рівняння в дужках х відняти 83, поза дужками плюс 316 дорівнює 425. Знову пишемо х відняти 83 дорівнює 425 відняти 316. Тобто х мінус 83 буде дорівнювати 109. Тепер х дорівнює 109 додати 83. Звідси х дорівнює 192.